Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, ну і, звичайно, поширювати. Так, бо сьогодні будемо говорити з вами про надзвичайно важливі речі. Україна як пуп землі. В чому полягають головні помилки Дарія, Гітлера і Путіна? Отак. Не більше, як кажуть, і не менше. Так, ну що ж, давайте звернемося і до історії, і до сучасності. У пошуках умовного Грааля і створення через мутації, зумовлені випромінюванням землі, так, в Україні, її чисельними місцями сили, про що я говорив на попередньому відео, а це просто незаперечний факт, вони нанесені на мапу, вони розміщені скрізь майже по Україні. Так от, у пошуках цього умовного Граалю до України приходили завойовники. Так, навіщо? Навіщо вони приходили? Це ж були всі люди містичного складу. І Дарій, і Гітлер, і нинішній Путін. Вони шукали тут, так, якусь нездоланну силу, яка б дала їм можливість завоювати увесь світ. Ну так же, всі оці, ну я не буду говорити про якихось інших там, так, а оці три, безперечно, ставили перед собою пряме завдання завоювати увесь світ, всю нашу планету. А для цього потрібна якась екзистенційна, скажімо так, нездоланна сила. Ну і, отже, всі люди ці були містиками, які інтуїтивно, я підкреслюю, інтуїтивно відчували, що саме тут, в Україні, знаходиться вихід на поверхню сили землі, нездоланної сили землі.
Отже, я ще раз нагадую, що українська земля буквально напічкана місцями сили. Недаремно тут, за порадою знаменитої Аненербе, було споруджено бункер Гітлера. І наскільки я за логікою речей думаю, і Путін хотів би тут спорудити власний бункер. Так. <laughs> Ну і, звичайно, і Путін страшним фанатизмом намагається захопити Україну. Це ж так. Ну, от послухайте, що вони говорять. Не тільки ці пропагандисти, а, наприклад, офіційні особи. Наприклад, той же самий Медведєв, той же самий Путін. Ну, Путін більш стримано і завуальовано. А цей, як кажуть, те, що у тверезого на умі, те у п'яного на язиці. Він абсолютно правдиво, фанатично говорить про те, що Україна має бути захоплена і захоплена вся. Щоб сама назва навіть була знищена. Я пам'ятаю, що я це вже, да, десь років 30 тому, так, написав про те, що московити з часом захочуть перейти сюди, на цю землю, сісти на ній і злитися із історією України, тому що це щось небачене і нечуване. Ну так зараз оце те, що я тоді передбачав, воно фактично і відбувається. Те, що сказав Медведєв, це ж не так, це вони там між собою розмовляють про це. Так. Вони між собою про це розмовляють. І Путін, і Медведєв, і там і Наришкін, і Володін, і Патрушев, і Рогозін, і всі інші. Вони про це, про те, що я вам повідомляю, вони між собою розмовляють. Як би так зробити, щоб тут сісти, так би мовити. От і те, що раніше вони говорили, що Київ ще їм так не потрібний, це там Новоросія, так. То тепер вони зрозуміли, що головне то місце сили.
Воно то знаходиться в Києві, і оці всі міста Ярослава, Володимира, це геологічні розломи українського кристалічного щита, де там не один розлом десь, там два проходить, три, а там їх купа просто. Це величезний такий прорив із глибин землі на цих київських пагорбах. І недаремно там оці будувалися і виникали міста один за одним. Їм же ж тисячі років цьому місту Київ. Недаремно воно обгорожено з усіх боків змійовими валами. Це ж там кажуть, що її створили за Київської Русі. Та нема ніяких документів, це по-перше. А по-друге, то не було тоді такої кількості людей і таких можливостей для того, щоб отаке 1000 кілометрів нагородити висотою 21 метр. Не було такої можливості. Це 3-5 тисяч років тому. Тут уже існувала держава українська і існувала її столиця. Ось чим мають займатися наші історики, наші археологи. Написанням нової історії України, реальної, тому що артефакти є. Оці змійові вали. Вони ж ніде не ділися. Так ось, оця ставка Гітлера, вона була сюди спрямована цією організацією науковою Аненербе. У Радянському Союзі її намагалися зобразити як якусь містичну організацію, куди входили якісь шарлатани. Та які там шарлатани? Туди входили найвідоміші, найавторитетніші в той час вчені. Так. Я вже не кажу про історика-археолога Отто Гана, так, який послужив прототипом для Індіани Джонса, якого крутять зараз у нас на деяких каналах. Так і життя Отто Гана було набагато цікавішим, ніж те, що там зображають. Там туди входили фізики, туди входили математики, туди входили геологи, туди входили географи, туди входили археологи. Це люди із науковими званнями, визнані у всьому світі. Так. А у нас зображають це як щось таке містичне. Нічого подібного. Так. Отже, Здавалося б, навіщо та Україна Московії, яка має і так найбільшу в світі <laughs> територію, неосвоєну, необроблену. Здавалося б, навіщо? Так. <laughs> Отже, ми маємо з вами те, що за цей час, за ці тисячі, останні століття, тисячі років останні століття, ні Дарій, ні Гітлер, ні Путін не розуміли головного. Це не їхня земля. А це головне, це не їхня земля. Вони не адаптовані до неї, ці андрофаги, московити, які приходять сюди, на нашу землю. Вони не адаптовані до неї тисячоліттями, так як це українці адаптовані до неї. Так. І тому вони не здатні отримати від неї бажане.